Доброго дня, мої маленькі діти. Ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами трішечки зробимо вокальні вправи, зробимо вправи для розвитку дихання та згадаємо наші чудові скоромовки. Тож, давайте сядемо рівненько і, як завжди, беремо вдох у живіт і видох. Молодці ще раз беремо вдох і. Видох, молодці. Ще раз беремо вдох і видих. молодці. І давайте з вами зробимо вокальні вправи наші. Закритим ртом співаємо. Молодці, ще, будь ласка. lo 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 Вотиду я вверх, верх, води я вниз, я вверх, дуя верх, Давайте згадаємо з вами отакі скормовки наші. Понад квітами літає чу-чу-джу. Ой, яка ж ти жвава бджілка золотава. Молодці. наступна. Дуже-дуже я люблю цю рухливу буквою. Покою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Так, наступна. Черепашка чай пила, чай гарячий пролила, тому що черепашки не вміють пити з чашки. Так. Наступна. Єхала грека через реку. Бачить грека в рікі рак. Сунув грека руку в ріку, рак за руку, грека цап. Молодці. І останнє. Да? Ось збирала маргаритка. Маргаритка. На горі розгубила маргаритка угорі. Це була наступна остання Ось наша скоромовка. І давайте згадаємо нашу пісню Парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях. Кап-кап-кап наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап-кап-кап співає дощик їм. Щоб не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до руку взять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, щоб про парасольки з нами заспівати. І другий куплет. Хай дощить уже не має значення. Кап-кап-кап над нами дощ співа. Із дощем ми вийшли на побачення, кап-кап-кап підстрибують слова. Отака От пісня чудова. Ну, і співаємо разом. пара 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 Парисаки! пара пласнаки. Дощ скінчився. Тож от така чудова пісня. Працюємо разом, не лінуємося. До всього найкращого до нових зустрічей!